Тільки що ми вийшли з Київського окружного адміністративного суду, в якому наша партія людей праці народовладдя оскаржує злочинну постанову ще уряду Азарова, яка дозволяє встановлювати грабіжницький двоставковий тариф щодо постачання теплоенергії. Внаслідок цієї постанови вже сотні тисяч українців потерпають від цього двоставкового тарифу, де місцеві теплоенерго збирають у людей набагато більші тарифи, набагато більшу плату, ніж люди фактично споживають теплоенергії. Це, наприклад, дуже сильна проблема в Полтавській області, в місті Полтава і в багатьох інших населених пунктах Полтавської області, а також в інших населених пунктах по всій Україні. Але враховуючи, що ця постанова чинна, це вона дозволяє запровадити цей двоставковий тариф по всій Україні в будь-який момент. І ми вже знаємо, що уряд, оцей злочинно-олігархічний уряд, планує це, власне кажучи, робити найближчим часом у більшості населених пунктів України. Тобто в будь-який момент ця проблема може прийти до вас. І вас змусять платити величезні кошти влітку, в початок осені, весною, коли ви взагалі не споживаєте жодної теплоенергії, коли у вас немає взагалі централізованого опалення. Так, власне кажучи, як це зараз роблять в Полтаві, коли люди платять сотні і сотні гривень влітку за неіснуюче опалення. Але важливо розуміти, що ця постанова ще одинадцятого року прямо суперечить чинному, значно новішому закону про житлово-комунальні послуги, в якому чітко прописано, що споживачі мають платити виключно за фактично спожиту теплоенергію. І тому саме на цій підставі наша партія людей праці народовладдя якраз і оскаржує цю постанову і вимагає суд визнати відповідні її пункти, які суперечать закону про житлово-комунальні послуги, такими, що суперечать закону, і визнати їх нечинними, щоб припинити це свавілля. І поруч мене зараз є наша член партії Юлія Петушинська, яка з Полтави, яка вже роками, багато років бореться якраз в своєму місті в Полтаві проти свавілля Полтава Теплоенерго, яке, яка якраз і запроваджує оцей незаконний двоставковий тариф на підставі так само незаконних рішень Полтавської обласної ради. Зараз хотів би дати слово Юлії, щоб вона трошки детальніше розповіла вам про цю проблему, яка може в будь-який момент з'явитися і в вашому населеному пункті.
Полтавці, як ніхто інші, знають, що таке запровадження двоставкового тарифу. Отже, ми три роки поспіль боремося з цим грабіжницьким тарифом. І це дуже показово саме в цей час, коли опалювальний сезон відтерміновується, коли в наших оселях холодно, коли мерзнуть наші діти, коли уряд навіть не може спрогнозувати, коли саме буде включено опалення. Ми маємо сплачувати Полтава Теплоенерго так звану умовно постійну частину двоставкового тарифу, плату за умовну послугу, за послугу, яка фактично не надається, не споживається споживачами, але плата має сплачуватися впродовж всього календарного року. І це пролобіювали саме монополісти з метою отримання прибутків за рахунок простого українця в час війни. Ця плата є абсолютно несправедливою і порушує права споживачів комунальних послуг. Наголошую про те, що сплата за двоставковим тарифом значно збільшує річну плату за послугу. І це від п'ятисот гривень до тисячі п'ятисот гривень лише за один місяць. Ми неодноразово зверталися зі своїми колективними зверненнями до різних органів державної влади, в тому числі до Держпродспоживслужби, яка має захищати права споживачів комунальних послуг. Проте влада не опікується і не захищає права споживачів. Але лише політична партія «Народовладдя» нас підтримала і зараз подала позов до Київського окружного адміністративного суду про визнання незаконними і нечинними пункт постанови Кабінету міністрів вісімсот шістдесят дев'ять, які передбачають застосування двоставкового тарифу, цього насправді грабіжницького тарифу. І це застосування цього тарифу може очікувати усіх споживачів послуг з постачання теплової енергії вже по всій Україні.
Товариство, ми усвідомлюємо, що в українських судах годі шукати справедливості. Але це єдиний шлях, який залишився наразі, щоб зупинити оцей злочинний двоставковий тариф грабіжницький, який насувається на всю Україну. З досвіду Юлії, яка бореться проти цього свавілля в Полтаві з двадцять першого року і спробувала вже всі будь-які варіанти, місцеві суди, спробувала пікетувати Полтавську обласну раду, звертатися до Полтава Теплоенерго, це все не працює, тому що всі ці люди отримують величезні надприбутки з цього злочинного тарифу, отримують корупційний зиск, отримують відповідні хабарі. То єдине, що ми можемо зробити зараз в умовах воєнного стану, в умовах відсутності реальних політичних процесів в Україні, це ми можемо оскаржити цю постанову у Київському окружному адміністративному суді і йти далі по е, судовій гілці влади в Україні. Сьогодні було підготовче перше засідання. Ми окреслили е, основні наші позиції. Суддя, суддя нас запитала низку уточнюючих моментів. Цей новий закон про житлово-комунальні послуги чітко прописав: у споживачів можуть е, збирати плату виключно за фактично, за фактично спожиту енергію.
І також може бути абонентська плата. Абонентська плата. А що робить Кабмін наразі і що він дозволяє робити відповідним постачальникам послуг? Він, посилаючись на цю постанову, яка була ухвалена, яка була написана, ухвалена ще до існування цього закону, він, посилаючись на неї, використовує слово абонентська плата в двох розуміннях. З одної сторони, вони збирають у споживачів справді абонентську плату невелику, там двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень, в залежності у кого яка ситуація. А з іншої сторони, від, вони під це слово абонентська плата ще вставляють оцей двоставковий тариф і збирають умов, так звану умовно постійну частину, яка може доходить іноді до тисячі гривень і більше, ну, але мова йде про сотні, сотні гривень, в період неопалювальний. Відповідно, оця частина, власне кажучи, постанови, оця вся термінологія і так далі, яка тримається ще з одинадцятого року, до того, як був цей ухвалений закон, вона прямо суперечить чинному закону про житлово-комунальні послуги і дозволяє у споживачів збирати, ну, вигадані взагалі цифри. І це означає, як, як, тобто, що це означає на практиці? На практиці це означає, що споживачі переплачують в середньому від двадцяти до сорока відсотків більше, ніж реально вони споживають цієї теплоенергії. І тепер ця справа буде продовжуватись в кінці листопада. Я закликаю вас слідкувати за цим питанням. Наголошую знов-таки, що це може стосуватися в майбутньому кожного з вас, особливо якщо ви проживаєте у великих містах, в обласних центрах а, України. Тож слідкуйте а, за нашими новинами і долучайтеся до нашої партії людей праці «Народовладдя». Зрозумійте, що лише об'єднавшися разом і побудувавши справді масову, справді народну партію, яка представляє інтереси більшості українського народу, людей праці, а не правлячої олігархії, ми зможемо позбутися от такого злочинного законодавства і такої політики олігархічної влади в майбутньому. Та, власне кажучи, навіть вже зараз цілком імовірно, що прийдеться нам, врешті-решт, цю, ці суди пікетувати для того, щоб отримати справедливе законне рішення, як того вимагає чинний закон про житлово-комунальні послуги. Тож долучайтеся, слідкуйте, ще побачимось і разом сила!
Борімося за свої права разом з народовладдям. Борімося, поборемо.